Канадський День подяки – це велика традиція. Хочеш дізнатися всі таємниці цього свята? Тоді дивись до кінця. Насправді, всі вважають, що це американське свято, тобто походить з Сполучених Штатів Америки, але існує така інформація, що в Канаді вечерю Дня подяки вже відмічали ще у 16 столітті, в той час як у Сполучених Штатах історія Дня подяки починається з 17 століття, пов'язана з пілігримами. Ще у 1578 році подорожувач Мартін Фішер зі своєю командою відмічали благодарність Богу за те, що він їх зберіг, і вони змогли безпечно дойти до нинішньої території Нунавуту. Після цього у нас нема багато даних про те, як відмічали День подяки, але потім у 1872 році, після створення конфедерації, був зареєстрований вечір свято Дня подяки на честь одужання уельського принца від дуже важкої хвороби. У Штатах це свято відмічають у листопаді, четвертий четвер листопада. І раніше то було трошки ближче до грудня, але мерчанти звернулися до Рузвельта і попросили, щоб було трішки більше часу між Днем подяки і Різдвом. Тому він пересунув то спочатку на третє четверг, а потім на четверте, бо третій четверг року не дуже гарно для них також працював. Вже у ХХ столітті в Канаді цей день пересунули на жовтень по двох причинах. По-перше, в Канаді врожай збирають трошки раніше, ніж в Штатах. А по-друге, у Канаді є ще одне свято, яке відмічають на початку листопада, 11 листопада є День пам'яті. Я про нього окремо розкажу. Це схоже до Дня перемоги, але це коли пам'ятають тих, вшановують тих героїв, які воювали від Канади на різних війнах у світі. Тому що то свято не конфліктувало з Днем подяки. День подяки у Канаді перенесли на другий понеділок кожного жовтня. Це свято у Штатах, звичайно, відмічають дуже пишно. Паради, великі гуляння, багато усіляких подій відбувається. І потім, після саме Дня подяки, є таке, називається Cyber Monday, Cyber понеділок та Black Friday. Чорна п'ятниця, коли дуже великі знижки і дуже багато шопінгу відбувається. В Канаді це набагато тихіше свято, яке канадці, звичайно, відмічають маленькими своїми родинами або таке сімейне свято і, може, якісь друзі. Не так пишно, як у Штатах.
Традиційно на це свято люди готують індичку з журавлиним соусом, а також усілякі картопляні, овочеві страви. Іноді в Канаді використовують у приготування кленовий сироп, щоб трішки змінити смак. Але страви досить схожі на ті, що використовуються в Штатах. Взагалі існує така теорія, що навіть до того, як приїхали сюди європейці, оригінальні народи, які тут жили, індійці, вони святкували врожай кожного року, і тому у них було таке свято, яке було чимось схоже на День подяки. Зараз я, до речі, знаходжуся у одному з моїх найулюбленіших місць в Торонто, в Етобіко, називається Centennial Park. Він був збудований, або ця територія була придбана містом на честь сторіччя Канади. Тут була раніше молочна ферма, але тепер це такий парк, і на ньому є ця консерваторія, яка має три зали. Одна зала завжди міняється, якось це 4 рази на рок, а може навіть частіше тут експозиції квітів міняються. Є ще одна зала з тропічними рослинами і ще одна зала з сукулентами та кактусами. Тут завжди безкоштовно вхід, воно відкрито 365 днів на рік, і останній вхід можна зайти сюди найпізніше о 4:45 дня або вечора. Тому я сюди дуже люблю приїжджати, тут дуже спокійно, завжди грає класична музика, якесь там радіо Ванкувера. І тут дуже-дуже приємно проводити час з родиною, роздивлятися квіточки і просто насолоджуватися природою, особливо довгими зимніми вечорами. Тут буде дуже красиво перед Різдвом, я постараюся приїхати і показати вам, що тут виставлять. Звичайно, вони виставляють дуже багато пуансетій. Так ось, з приводу Дня подяки. Перед Днем подяки у всіх магазинах продають дуже багато гарбузів. Ви бачите, люди виставляють на свої подвір'я гарбузи, починають все декорувати в такі жовті, оранжеві, такі рожеві, такі кольори осені. Ще прикрашають до Хеллоуіну деякі люди, але багато хто будинок прикрашає саме до Дня подяки з овочами, вирощують багато такої декоративної капусти, багато хто у себе на подвір'ї також вирощує декоративні айстри або просто купує і ставить. Тут це дуже полюбляють канадійці прикрашати такими декоративними квітами, щоб було усім приємно. У саме цей період починають у Старбаксі продавати pumpkin spice каву, гарбузова приправа.
І взагалі все таке, тут все про гарбузи починається. Дуже дякую, друзі, вам за перегляд. Бажаю гарних свят. Усім бажаю гарного здоров'я. Нехай ваші родини будуть у безпеці і нехай Бог їх береже. Слава Україні! До побачення, до завтра!